Звичайно, не втрачати віру в нашу перемогу, не втрачати наснаги і не втрачати своїх близьких. Це найголовніше.
Пам'ятайте, що разом ми сила, і перемога України не за горами.
Скоро відсвяткуємо це в Криму, на нашому узбережжі Чорного моря.
Вітаємо! Ми пережили непростий, знову ж таки, воєнний рік. Але в кожного з нас є одне бажання, яке ми хочемо втілити у 2024 році. І, звичайно, це перемога.
Дякую всім захисникам і захисницям за те, що можемо відсвяткувати новорічні свята в колі своїх родин. Ми дуже вам дякуємо, низький вам за це уклін.
Здоров'я і затишку в ваших родинах. Хай кожен день починається з мирних і переможних новин.
Давайте втілимо українську мрію 2024. Перемогу!
З Новим роком і Різдвом!
Свій минулий рік ми відпускаємо, у нове життя щастя вітаємо.
Хай паде сніг нам на поріг, а коляда наш оберіг.
Повірю я в зимове свято.
Хай свята ніч прийде у дім, доля, любов, а цього крім.
Достаток усмішок багато.
Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі, і я, і ти. Бажаєм своє щастя віднайти. Бажаєм своє щастя віднайти.
У велике коло ми зберемось і співати разом заведемось.
Хай коляда дарує сніг, спокій на рік, щастя і сміх.
Усім дорослому й дитині.
Миру дім кожній сім'ї, і на ФМ, і по ТВ.
Лунають добрі хай новини.
Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі, і я, і ти. Бажаєм своє щастя віднайти.
Бажаєм своє щастя віднайти.
Христос народився! Славімо Його! З Різдвом Христовим! Будьте здорові!
Різдвяний дух вже оповив наші серця, вогні навколо нагадають про бажання, яке загадуєм усі, і я, і ти. Бажаєм своє щастя віднайти. Бажаєм своє щастя віднайти.
Привіт усім, мене звуть Серж Гагарін, я ведучий на радіо Армія FM та офіцер Збройних сил України. Я не президент, щоб говорити, що рік, який ми пережили, був важкий, тому що всі ми відчули його на собі, але з оптимізмом дивимося в майбутнє. Новий 2024 стане переможний, якщо ми будемо і надалі активно підтримувати Сили оборони України і долучатися до їхніх лав. Бажаю всім перемоги, щастя, здоров'я і, звичайно ж, все буде Україна. Пам'ятаємо про це і працюємо на нашу з вами перемогу.
Привіт, мої любі, дорогі друзі! Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим! Бажаю вам щастя, мирного неба, слава нашим ЗСУ, слава Україні! А я хочу презентувати вам відео на таку ніжну свою колискову.
Люлі, люлі, треба спати, йде вже ніченька до хати, світить зіронька в віконце, спи, маленьке наше сонце, баю, баю, бай, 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 спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка, баю, баю, бай, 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 спи, дитино, засинай, Баю, бай, засинай. Люлі, люлі, треба спати, вже поснули пташенята, і матуся у садочку теж співала співаночку.
Мамо, в мене все добре.
Баю, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка. Баю, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай. Навіть не посида котик, смачно спить, спіймавши хвостик. Спи ти, мій голубочку, мій малесенький синочку. Баю, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай, спи, ріднесеньке малятко, вже стомились оченятка. Баю, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай. Баю, баю, бай, баю, бай, бай, спи, дитино, засинай. Баю, бай, засинай.
Любі українці та українки, Новий рік – це завжди новий етап. Я бажаю нам в цьому новому році тільки сил та розвитку. Розвитку в особистому житті, розвитку на роботі, розвитку та успіху в наших хобі, в спорті і в інших справах. Бо це є запорука нашого щасливого майбутнього. Я бажаю всім нам єдності, допомагати один одному, допомогти людині похилого віку і принести їй важку пляшку води, або допомогти комусь купити ліки, якщо йому не вистачає на це грошей, допомогти та погодувати безпритульну кошку або собаку. Я бажаю нам всім сил в цьому році і обов'язково всім нам перемог на всіх фронтах. З наступаючими святами! Слава Україні!
Вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. Що ж побажати собі, вам, нам, українцям? По-перше, перемоги. По-друге, побільше роботи. Ми, українці, щасливі люди, тому що любимо роботу більше, ніж відпочинок. Коли ми відпочиваємо, ми десь ходимо, як неприкаяні, шукаємо собі пригод. Але ж в роботі ми розкриваємося на 100%. Бережіть людську гідність. І давайте разом подякуємо Збройним силам, Нацгвардії, теробороні за нашу безпеку. І нехай всі наші різдвяні мрії обов'язково здійсняться.
Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. У смартфоні твої очі дому, ти дуже хочеш їхати додому. Навкруги все не твоє, і воно постійно муляє. Тож додому, де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. Є бажання, так і знай. Є твої мрії, що так полонили, дім, там, де серце почуття накрили. Навкруги все не твоє, і воно постійно муляє. Тож додому, де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. А щастя наше має бути. Збирай валізи і у путь. Гей, гей, ти сумна і така не одна. Вертай додому, Де тебе чекає все. Ой, запалила, все чекала дива, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай. Запалила, все чекала дива, ой, десь блукала, тож додому повертай. Рідна хата, годі сумувати, починати є бажання, так і знай.